Всім привіт! Сижу вночі, паяю, покажу вам секрет один. Нещодавно його відкрив. Дуже цікавий дозиметр Мастер один. З заводу він йде ось такий. Розрахований тільки на детекцію гамма-випромінювання. В ньому всередині лічильник ес бе ем двадцять у. Буває іноді ес бе ем двадцять, ес бе ем двадцять один, ну це не важливо. Всі давніх років випуску дев'яносто дев'яносто першого. І замотані в товсту свинцеву фольгу, і до неї припаяний провід, і він йде на плату цієї фольги. Я вивчив це питання, для ч-, ну, як це, для чого це робиться і як воно працює. Для чого це робиться, всім зрозуміло, просто фольга свинцева повністю гасить все бета-випромінювання, він стає прилад сліпий до бета-випромінювання, гасить частину гамма-випромінювання, приблизно половину усього, яке реально влітає, детектується без свинцю. І прилад стає наполовину сліпіший до гами, повністю сліпий до бета-випромінювання, але зате вирівнюється енергія гами на спектрі в кілоелектронвольтах, і можна виміряти гамму більш точно, але тільки потужну і слабку ви вже не побачите і не виміряєте. Тільки для потужної гами. Так, е, і що цікавого, якщо цей лічильник відпаяти, змотати фольгу, запаяти назад, перестає працювати дозиметр. На екрані хаотичні цифри, глючить і все. Дуже цікавий ефект, тому що просто забрали фольгу. Але от до цієї фольги припаяний ось цей провід. І от я вирішив розібратися, в чому тут справа, чому цифри хаотичні, коли фольгу зняти. Він припаяний до плати не просто так. Там іде, як то правильно сказати, не обратна связь, ну, в общем, взаємозв'язок зі всім. І <clears throat> я вивчив це питання, значить, свинець не повністю лежить на детекторі ес бе ем двадцять. От детектор, я вже розмотав фольгу, от воно, ось така велика. Уявляєте, скільки там шарів фольги, він взагалі сліпий стає до радіації бета і майже до всієї гами. Всередині ось такий лічильник, але фольга намотана не на корпус лічильника, він сам з нержавіючої сталі, а на ось таку плівку. Плівка ця, вона якби діелектрик, але не ідеальний діелектрик. Це якась спеціальна плівка, її підібрали, вона шелест має ось такий, шелестить.
Я не знаю, з чого вона, зі слюди навряд чи, хоча все може бути. Вона не целофан, не поліетилен, не поліпропілен, бо має такий хруст характерний, я не знаю, як вам це. От. Чуєте, ось такий. І вона не розтягується, вона не така, як силікон чи поліетилен, не тягнеться, а рветься. Насчет горіння не знаю, ну, напевно, плавиться, я думаю. І вона якби діелектриком виступає, вона відділяє, не дає проходити ток з лічильника на фольгу і назад, тому що на лічильнику самому тут чотириста вольт напруга, на фольга, на фользі інша. Я вже поміряв і який опір, і напругу, все зараз вам покажу, поділюсь секретом. Значить, от що я наміряв. Ну, на лічильнику тут і так всі знають, подається триста дев'яносто чотириста вольт постійної напруги, але ви її тут виміряти не зможете, бо опір певний і мультиметри типу ось такого за чотири долара вам нічого не покажуть, потрібно професійні прилади за сотні доларів, щоб поміряти цю напругу на лічильнику. А взагалі потрібен осцилограф, там також нормальний, ну там десь від п'ятсот доларів мінімум, а то й від тисячі, щоб таке міряти нормально. Е, ну да, десь від п'ятсот доларів і вище осцилограф. Тоді зможете поміряти напругу, імпульси, от таку. Що я поміряв? Значить, тут йде катод. От я вам так розверну. На лічильнику катод мінус, тут плюс анод. чотириста вольт. Далі фольга припаяна до ось цього провода. Він йде на плату. Фольга обмотана об оцю плівку. Плівка між металевим корпусом лічильника, на якому чотириста вольт, і фольгою. Е, між ними є певний опір, оця плівка його робить. Тобто е, ток проходить через цю плівку на лічильник, але має великий опір, який саме я ще точно не заміряв, але є певний опір. Не повністю вона деелектризує. Так, ну і не, не проводить повністю ток. Далі, на самій фользі, ось цій, він йде от сюди на плату, на ось цю дорожку, і вона йде по платі на мінус батарейок. Тут на батарейках зараз ось тут мінус, а ось тут плюс, тут шість вольт постійної напруги.
шість вольт. Ну, може бути менше, коли вони розрядяться, тобто від чотирьох з половиною до шести вольт. Тут постійно напруги мінус, тобто на цій фользі мінус шість вольт постійної напруги. А ось тут мінус чотириста вольт, тут плюс чотириста. Дивіться, куди йде провід від фольги припаяний. На цей резистор і зразу на мінус батарейок. Тобто вони замкнуті. Далі звідси від цієї фольги йде резистор, і він переходить на доріжку, яка йде до катоду лічильника, де чотириста вольт. Тобто між катодом лічильника, корпусом лічильника, на якому чотириста вольт, і між оцією фольгою, на якій мінус шість вольт, і вона повністю з'єднана з мінусом батарейок, між ними стоїть ось цей резистор, я поміряв його, він рівно сто кілоом. Ось так це все працює. Якщо відпаяти цей провід або відірвати фольгу. Ну, в общем, експерименти я різні проводив. Тобто, дивіться, якщо будь-які маніпуляції робити, перестає схема працювати і так задумано. Тобто, дивіться, відпаяєте цей провід, не буде працювати, відпаяєте фольгу, не буде працювати, плівку заберете, не буде працювати, фольгу заберете, не буде працювати, не буде доторкатись фольга до плівки, не буде працювати, відпаяєте цей резистор чи провід, і будь-що зробите, не буде працювати. Я це перевірив. Як працює тільки при таких умовах. Я от помітив, все розібрався. Навіть якщо ми нічого не чіпаємо, дивіться, провід не чіпаємо, резистор не, не чіпаємо, тобто не відпаюємо ні резистор, ні провід, ні фольгу, ні лічильник, нічого не відпаюємо. Просто так, як все було, просто я розмотую фольгу, нічого не відпаюю, просто я її змотав з лічильника і забрав подалі. Ось тако, і вона просто висить в мене, от, бовтається, але все як було в схемі, нічого не міняв. Все одно дозиметр перестає працювати, він показує якийсь бред на екрані. Тобто дозиметр працює тільки в тому випадку, коли ця, на цю фольгу подається мінус п'ять вольт з акумулятора, при умові, що ця фольга плотно прилягає до ось цієї плівки на корпусі і, е, і передається от певний ток, імпульси від чотириста вольт корпуса дозиметра мінуса на мінус шість вольт на фольгу. Тобто, якщо я ось так Приложу фольгу до корпуса і тако сильно прижму пальцями, буду тримати. Дозиметр працює, все правильно показує, все супер. Тільки я заберу фольгу з, е, з цієї плівки, причому я до корпуса лічильника не доторкаю взагалі. Я доторкаюсь фольгою тільки до цієї плівки. Тільки тоді все працює. Якщо я доторкнусь до корпуса дозиметра, буде взагалі коротке замикання і працювати не буде. Ну, все згорить взагалі, може згоріти. Ось так, тобто хоче через діелектрик, щоб доторкалося, і там проводяться певні токи, і воно так задумано. Ось така хитра схема. Ну все. Тобто, так як більшість мріє, говорять, о, якщо я куплю дозиметр, то мастер один і просто з нього змотаю фольгу, у мене ж буде дозиметр бачити бету, правильно, я зможу її міряти. Ні, неправильно, так не буде, звичайно. От я щойно це показав, буде у вас хаотичні цифри на екрані показувати, і ви спортите дозиметр. Тому схему я відкрив, технологію, як вона працює, користуйтесь, дякую, не треба. Надіюсь, комусь буде цікаво і корисно. Може, хтось буде вивчати цю схему, цей дозиметр. Ну, все. Все. До нових зустрічей, всім доброї ночі. Все, пішов спати.